Одного разу у далекій-далекій галактиці найманий космобійник вирішив перевезти каналізаційні труби і плазмові бури. Але він знайшов корабель з біженцями, потрапив у метеоритний дощ і на нього напали космопірати. Але це вже зовсім інша історія. А наша, може, буде й не сильно відрізнятись від тієї, що я вам розповів, але точно буде набагато цікавішою. Адже сьогодні на огляді в мене гра Космобійники в локалізації видавництва Kilo Games. І це в нас гра про створення і кастомізацію свого космічного корабля, створеного із різноманітних запчастин і до того ж ще й у реальному часі. А після уся ця зібрана конструкція ще й повинна пройти перевірку відкритим космосом, адже саме доставка потрібних товарів та пасажирів від пункту А до пункту Б і заробіток на цьому кредитів і є головним завданням гравців у цій грі Космобійники. Цікава і драйвова за своїм настроєм гра Космобійники дійсно зможе показати багато цікавого тим, хто з нею ще не знайомий. Тож пропоную прибрати цей прикрий факт з вашого досьє і давайте переходити до огляду. Проте перед початком хочу сповістити, що видавництво Kilo Games проводять збір коштів на придбання джипу для підрозділа 166-го батальйону 119-ї бригади. Їм потрібно зібрати близько 5000 євро. І від себе Kilo Games дарує кожному, хто скине більше 1500 гривень, гру ЗСУ. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива. Ну що ж, ніби про все розповів, тож поїхали. Тож, в цілому партія космобійників поділяється на дві частини. Це саме створення корабля і, відповідно, сам політ через відкритий космос і зустріч лицем до лиця зі всіма труднощами такої авантюри. У нас у грі є три види планшета. Ось такий навчальний першого рівня, другого і третього. І кожен із цих планшетів відповідає не тільки за кількість карт пригод, які ми будемо використовувати під час гри, і складність відповідної партії, а також і за розмір нашого корабля. Тобто на першому рівні ми використовуємо ось такий корабель і такий планшет, на другому ось такий трішки більший, а на третьому наш корабель буде ось такого великого розміру. Тож під час першої фази ми повинні спершу побудувати наш корабель. Тож на початку гри на нашому кораблі вже є центральний відсік, де будуть знаходитись наші пасажири, а також у нього є 4 з'єднання. Тож усі гравці одночасно можуть набирати собі різні компоненти із цього пулу в центрі стола і викладати їх на свій планшет. Для цього гравець бере одну плитку, перевертає її, дивиться на неї і вирішує, чи він хоче її приєднати до свого корабля, чи ні, викладаючи її у відповідну комірку на своєму планшеті. Проте, звісно, що є декілька правил по розміщенню цих плиток. Розміщуючи нову плитку, ви повинні дивитися на ті типи з'єднань, що є на самій плитці, а також ті типи з'єднань, що є на вашому кораблі вільними.
Тож є три типи з'єднань. Ось така товста труба, яка може з'єднуватись ось таким чином. Є ось така дві тонкі труби. А також є універсальний з'єднувач, який має усі типи з'єднань, тобто можна під'єднати як ось таким чином, як і ось таким, і це буде легально. Проте не можна з'єднувати різні типи з'єднань. І звісно, що ви повинні розміщувати це тільки у зіткненні з іншими плитками, тобто ви не можете викласти плитку якимось ось таким чином. Звісно, що для побудови нашого корабля ми можемо використовувати різні типи плиток, як, наприклад, ось така кабіна. Вона дає нам змогу сюди поставити двох ось таких пасажирів, які можуть нам допомагати при проходженні різних місій на наших картках пригод. Також у нас є ось такі двигуни з одною трубою та з двома трубами. Вони завжди розміщуються таким чином, щоб ось ця труба дивилася вниз, тобто до вас. І ви ніколи не можете розміщувати ці елементи якось по-іншому, тобто щоб вони дивилися в інший бік. До того ж є ще одна умова, ви ніколи не можете розміщувати жодної деталі поза цими двигунами. Тобто ось таким чином розміщувати не можна. А ось таким чином виглядають наші гармати із одним дулом та із двома. Для цих просто потрібна енергія для активації, і вони нам потрібні для захисту нашого корабля. Ми їх так само можемо розміщувати будь-яким чином на нашому кораблі, хоч вони можуть дивитися вниз, хоч вверх, хоч вліво, хоч вправо. Проте ми ніколи не можемо розміщувати жодної деталі, яка буде знаходитись перед дулом цієї гармати. Далі поглянемо на ось це, це наші акумулятори. Вони дають нам змогу зберігати тут енергію, яка нам потрібна для активації різних елементів, як, наприклад, наших подвійних двигунів чи наших подвійних гармат. А також в нас ще є ось такі щити, які ми можемо розміщувати таким чином, щоб вони перекривали відразу дві сторони. Тобто, в цілому нам достатньо двох щитів на наш корабель. Для чого вони потрібні? Щоб маленькі астероїди, які будуть летіти з цього і з цього боку, були захищені нашим щитом. І відповідно, якщо ми розмістимо цей щит ось таким чином, якимось ось так. Проте так, звісно, розміщувати не можна, бо тут є з'єднання, а тут, відповідно, його немає. Але якщо ми переставимо це ось сюди, то це буде легально. І після цього, якщо будуть летіти звідси чи звідси, ми будемо відбивати їх за допомогою свого генератора щитів. Проте він потребує енергію, яку ми будемо витрачати, беручи її з наших акумуляторів. Також у цьому великому стосі деталей нашого корабля ми можемо знайти ось такі вантажні трюми. Ці трюми нам підходять під усі типи вантажів, окрім червоних, бо для них є окремі трюми. Вони дуже небезпечні, але й вартують найбільше за доставку. Ну і звісно, ми можемо їх приєднувати будь-куди, куди підходять наші з'єднання. Ось і все. Передостаннім типом плиток є наші системи життєзабезпечення. І вони потрібні для того, щоб на нашому кораблі замість наших звичайних пасажирів летіли ось такі інопланетяни. Тобто ми цю систему повинні доєднати до будь-якої кабіни, де можуть знаходитися звичайні пасажири, і під час розміщення ми можемо обрати, або ми розміщуємо сюди двох наших звичайних пасажирів, або одного відповідного інопланетянина за кольором, і тоді він буде летіти разом з нами. Вони більш круті для вирішення деяких проблем під час нашого польоту, тобто вони будуть надавати нам різні бонуси як для захисту, так і для атаки. А ось останніми є ось такі структурні модулі. Це просто розширення для нашого корабля, які займають дуже багато місця, ну тобто одну комірку, проте надають нашому кораблю безліч додаткових можливостей задля розміщення нових елементів на нашому кораблі, додаючи нові з'єднання. І це дуже і дуже важливо. До речі, беручи нову плитку, не завжди є таким, що вона вам підходить для розміщення на вашому кораблі. Тоді ви вільно можете її просто скинути у відкриту і тоді взяти собі нову плитку, наприклад. Проте цю плитку тепер може взяти будь-який гравець за столом, навіть ви самі. Проте ви повинні спершу виставити ту плитку, яку ви вже взяли собі на руку. Однак, якщо ви бачите, що плитка у вас дійсно крута, деталь підходить для вашого корабля, але не на часі вона була дістана вами. І ви можете її відкласти в ось цю комірку. І це комірка відкладених деталей. І таких деталей у вас може бути дві одночасно. Проте ви повинні виставити їх на свій планшет. І пізніше ви зможете виставити їх на свій планшет, коли ви будете вважати, що це дійсно доцільно. Проте, якщо ви цього не зробите, то наприкінці вашого польоту кожна деталь у цій секції відніметь у вас по одному кредиту, ну тобто по одній космічній гривні. Проте замість того, щоб брати нову деталь, гравець може взяти один зі стосів карт прогнозу польотів, щоб ознайомитись із тим, що саме може очікувати під час польоту, і тим самим відповідним чином підготувати свій корабель. На початку нашої партії ми формуємо 4 стоси із наших карт пригод, залежно від рівня нашого планшета, який ми обрали. Наприклад, зараз у нас другий рівень, і тому комбінація наших карт – це дві карти другого рівня і одна карта першого рівня на кожен із цих стосів. Тож, як дію, замість того, щоб узяти плитку, гравець може просто подивитися ці карти і відповідно дізнатися, що саме може очікувати гравців під час подорожі.
Це ті три карти, які 100% будуть розіграні. І таким чином можна передивитися кожен із цих трьох стосів. Однак не ось цей четвертий. Бо це буде загадка для усіх гравців, деякий сюрприз, який буде очікувати усіх космобійників під час подорожі. Коли гравець задоволений своїм творінням, він може зупинити створення корабля і виставити свою фішку на будь-яку комірку стартової зони. Так, звичайно, що виставляти свій корабель на першу вільну комірку ось цього треку дуже вигідно, бо той, хто першим прийде у цих перегонах до фінішу, той і здобуде більше переможних очок. Однак треба розуміти, що якщо першою картою будуть в нас пірати, то вони першим нападуть саме на вас. Тому тут треба розуміти, які саме карти пригод є у колоді. До речі, у нас тут є ось такий пісковий годинник. Це своєрідний таймер, який можна використовувати під час партії. Тож будь-який гравець може виставити цей пісковий годинник на першу комірку, і коли він скінчиться, будь-який гравець так само може перевернути його і виставити на іншу комірку. Проте не на останню. На останню комірку може виставити цей пісковий годинник тільки той гравець, який вже завершив свій корабель і виставив свою фішку на ось цей трек польоту. Тоді він виставляє цей пісковий годинник на останню комірку, і коли цей пісочок добіжить кінця у годиннику, перша фаза відразу завершується. Однак гравці можуть і не використовувати цей годинник, а просто грати без усіляких обмежень, поки всі спокійно не зберуть свої кораблі. Тож, коли усі гравці завершили збирання своїх кораблів, їх потрібно перевірити на вірність збірки і поприбирати всі невірно складені частини, повідкладаючи їх біля цього планшета. І повірте, випадків з косяками при збірці буває дуже багато, навіть у досвідчених гравців. Після перевірки треба не забути викласти ось ці батарейки на наші акумулятори за кількістю позначок, що є на самій плитці, а також вирішити, хто саме буде летіти у ваших кабінах. Бо якщо до неї, як я вже казав, доєднан ось такий модуль, то у цій кабіні може летіти як два пасажири, так і відповідний інопланетянин. А після цього ви перемішуєте усі карти пригод, формуючи одну колоду таким чином, щоб верхня карта відповідала обраному рівню складності, і відкриваєте першу карту, починаючи свій політ. Звісно, що тут вам вже може трапитися багато цікавого. Тож, відправляючись у подорож, ви можете, наприклад, потрапити у відкритий космос. І тоді усі гравці повинні сумувати свою силу двигунів, що є на їхньому кораблі. І, наприклад, зараз у гравця є 4 одиночних двигуни, кожен з яких дає по одному очку переміщення. Проте у нього є ось такий подвійний, задля активації якого необхідно витратити одну батарейку. І за бажанням гравець може її витратити, і тоді він отримує плюс 2 і переміщує свій корабель на відповідну кількість поділок цим треком.
Проте додатково ви також можете потрапити у зоряний пил. Жовті карти взагалі унікальні, проте ось ця диктує нам втратити по одному дню, тобто по одній комірці на цьому треку за кожен відкритий з'єднувач на нашому кораблі. В нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6 з'єднань, які є відкритими. І тому ми переміщуємося на 6 поділок назад цим треком. Також ви можете зустріти планети, на яких ви можете завантажити на свій корабель різноманітні товари. Проте це буде коштувати вам відповідну кількість днів. Наприклад, зараз це 3 дні. Першим завжди обирає перший гравець на ось цьому треку. Наприклад, жовтий гравець повинен обрати, чи буде він приземлятися на одну із цих планет, чи ні. Наприклад, так він робить це і переміщує свій маркер на 3 поділки. Проте, якщо ви повинні перемістити свій маркер через комірку, де знаходиться інший корабель, ви переміщуєте через цю комірку свій корабель, не рахуючи її. Після цього на відповідних картах буде зазначатись декілька планет, кожна з яких вам дає відповідну кількість товарів. Сині в нас найдешевші, зелені трішки більше, жовті і червоні найдорожчі. І, наприклад, зараз гравець хоче обрати ось цю планету і, відповідно, отримує один червоний, а також жовтий і синій товари. Як я вже казав, жовтий, синій та зелений – це звичайні товари, які ви можете викладати в ось такі комірки, де можуть зберігатися звичайні товари. Тобто, наприклад, ось таким чином, в різні відсіки, щоб диверсифікувати свої вкладення. А ось червоні, вони небезпечні і можна розміщувати їх тільки на ось такі комірки. Наприклад, зараз гравець розміщує товар в ось цю. І після цього, відповідно, кожен інший гравець також повинен зробити вибір. Також у відкритому космосі ви можете зустріти покинуті станції. Ця станція може надати вам різну кількість ось цих товарів, проте задля цього вам необхідно мати відповідну кількість пасажирів, тобто екіпажу на вашому кораблі. Кожна фішка екіпажу вартує одиницю, навіть ось ці інопланетяни. Тому, наприклад, зараз у гравця є 7, проте першим завжди обирає лідер, і наразі це зелений гравець. Він може вирішити, чи він буде сідати на цю станцію, чи ні. Бо це вартує один день подорожі. І, наприклад, зараз зелений гравець пропускає свій хід і віддає чергу жовтому гравцю, який вирішує все ж таки сідати. Він переміщує свій корабель на одиницю назад, а після цього він отримує ось ці два товари. Покинутий корабель – це більш цікава версія нашої покинутої станції, адже він змушує гравців втратити відповідну кількість пасажирів зі свого планшета. Але за це він дає змогу отримати ось ці мегакредитні гривні, які і є, в принципі, типу наших переможних очок, адже той, хто буде мати найбільше цих гривень наприкінці гри, і зможе перемогти у грі. Звісно, що гравці обирають по черзі, починаючи з лідера, і це вартує нам 2 дні.
Проте той гравець, хто обере все ж таки використати цей покинутий корабель, йому доведеться скинути відповідну кількість свого персоналу зі свого планшету корабля. Ось ми і дійшли до більш цікавого саме метеоритного шторму, через який нам доведеться пролетіти на нашому кораблі. Для цього в нас є ось такі позначки, тобто в нас летить наразі 5 метеоритів. Є ось такі маленькі метеорити, від яких, в принципі, можемо відбитися просто за допомогою наших щитів. А є ось такі великі, в які нам буде необхідно стріляти з наших гармат. Для того, щоб вирішити, куди саме летить метеорит, перший гравець бере два куби і кидає їх. В нас він летить зверху, і ось цей результат на кубах визначає, яка саме комірка буде страждати від потрапляння метеориту. Наприклад, зараз у нас він летить по ось цій лінії і потрапляє в перший ось цей відсік. Це стосується, звісно, усіх гравців, кожен із яких отримує метеорит в ось цей стовпець. Від маленьких метеоритів можна захиститися, просто не маючи відкритого з'єднання на відповідному відсіку. Наприклад, зараз у нас немає тут з'єднання відкритого, тому цей метеорит просто відскокує від нашого корабля. Проте, якщо б тут було б з'єднання, нам було б необхідно захиститися від нього за допомогою свого щита. Цей щит повинен бути направлений у відповідну сторону. Я знаю, що це невірно, але якщо б цей щит був би направлений вверх та вправо, тоді ми могли би заплатити одну батарейку і тим самим активувати цей щит, і він би відбив цей метеорит від нашого корабля. Проте, якщо б сталося таким чином, що в нас було б з'єднання на цій ділянці, а також в нас не було б можливості захиститися, тоді ми просто би втратили ось цей відсік разом із усіма тими, хто знаходиться на цьому відсіку. Наразі це наш інопланетянин. До речі, інопланетяні можуть покинути наш корабель, тобто будемо називати, що вони полетіли на рятувальній шлюпці, коли або ось ця капсула в нас пошкоджується, або ось цей сегмент життєзабезпечення. І відповідно таким чином гравці розігрують кожен із маленьких метеоритів. Що стосується великого метеорита, то він, коли в нас летить, наприклад, зараз він летить в ось цю комірку, ми повинні захиститися тільки за допомогою вистріла наших гармат. Проте постріл наші гармати роблять завжди по лінії, де вони знаходяться, а також ще дві сусідні лінії. Нагадую, що наші подвійні гармати потребують завжди одну батарейку задля активації. Проте у нашому випадку тут в нас немає жодних гармат, тому цей метеорит просто потрапляє в наш корабель і знищує наш відсік із вантажем. Проте, якщо на наших кубах випадає результат, який є більшим за зазначені числа на нашому планшеті, тоді нічого не відбувається. Також у нас є ось такі вельми шановні пірати, які можуть напасти на будь-якого із гравців, у кого сила гармат є меншою за число 5.
Наприклад, зараз у гравця є три гармати, які дивляться вперед, проте задля активації цієї гармати нам необхідно сплатити буде одну батарейку. Однак усі гармати, що направлені вбік або назад, мають тільки половину сили, тому навіть активувавши цю гармату, ми отримуємо не дві одиниці сили, а лише одну. Тому нам взагалі не вистачає сили, і тоді ці пірати будуть нападати на нас. Однак вони нападають завжди по черзі на кожного гравця, починаючи з лідера. Проте, якщо гравець все ж таки має відповідну силу, він може втратити зазначену кількість днів, щоб отримати зазначений бонус. А усі інші гравці, хто не зміг з ними поборотися, отримує негативний ефект, а саме наразі це 3 постріли. Від маленьких пострілів, які так само визначаються, як і метеорити, ми просто кидаємо 2 куби і усі гравці зазнають пострілу у відповідну зону зверху вниз, наприклад, ось сюди. Від маленьких пострілів ми можемо захиститися тільки за допомогою наших ось цих щитів. Проте проти великого пострілу захисту взагалі немає. І він завжди попадає в наш корабель і знищує один із відсіків. До речі, якщо знищення відбувається таким чином, що після цього у вас на кораблі немає з'єднання з декількома елементами, наприклад, якщо зараз ось сюди потрапить наш постріл і знищить ось цей елемент, тоді ось цей не буде з'єднаний з жодним елементом на нашому планшеті, і він також вибуває з гри. Ви не скидаєте ці компоненти, а викладаєте їх біля свого планшета, бо наприкінці польоту кожен із них відніметь у вас грошенята. Також замість піратів ви можете зустріти контрабандистів, які так само потребують відповідну кількість сили ваших гармат. І якщо у вас її немає, ви втрачаєте відповідну кількість товарів, починаючи із найдорожчих, але за перемогу можете отримати собі додаткових. І останнє, про що ми поговоримо, це буде зона боїв. Тут в нас є три параметри, за якими гравці будуть сперечатися один з одним. І той гравець, котрий буде мати найменший параметр, той буде страждати. Наприклад, зараз ми повинні визначити, хто із гравців буде мати найменшу силу його гармат. Той гравець втратить 4 дні. Той гравець, хто буде мати найменшу силу його двигунів, втратить, відповідно, 3 товари. Ну а той, хто буде мати найменшу кількість екіпажу, 4 вистріли. До речі, у будь-який момент ви можете відмовитися від польоту і здатися. Так, це звучить дуже безглуздо, але це є важливим моментом, коли ви граєте не одну партію з одним політом, а відразу три. Але тоді ви втрачаєте, в принципі, багатецько, не отримуючи бонусів наприкінці, як і заробляєте лише половину за свою доставку вантажів. Проте, якщо у вас немає людей або на борту немає там двигунів, чи, наприклад, немає у вас гармат, або ви критично відстали, наприклад, на ціле коло від першого гравця, тоді це ваш майже єдиний варіант.
Проте, якщо ви таки дісталися фінішу, тобто пройшли усі карти пригод, чекайте інших гравців, а після підсумовуйте свої результати. Спершу ви отримуєте кредити в залежності від вашого місця на фініші. Наприклад, зараз 8 кредитів отримує перший гравець, 6 другий і так далі. Але це все залежить від того, на якому рівні складності ви граєте. Наприклад, тут це всього 4, 3, 2 і 1. Далі ми повинні визначити найгарніший корабель, а це значить, що ми повинні порахувати кількість нез'єднаних з'єднувачів на вашому кораблі. І той гравець, хто буде мати найменшу кількість, отримує 4 космічні гривні. Далі, відповідно, ми продаємо наші товари, що є на нашому кораблі. Кожен червоний – це 4, жовтий 3, зелений 2, а синій 1. І, відповідно, втрачаємо по одному кредиту, тобто гривні, і, відповідно, втрачаємо по одній гривні за кожен знищений наш відсік на кораблі і, відповідно, ті відсіки, які ми відклали, але не змогли розмістити. І якщо після цього у вас залишились космічні гривні, тоді вважайте, що ви перемогли. Проте, більшим переможцем все ж таки вважається гравець із більшою кількістю цих космогривень. До речі, коли ви збираєтеся грати відразу декілька польотів поспіль, тобто влаштовуєте трансгалактичну мандрівку, тоді до гри додаються спеціальні титули, які ви можете заробити під час свого кожного польоту, і які, відповідно, і будуть приносити вам кредити наприкінці польоту. Знаєте, Космобійники – це просто неймовірна гра з огляду на емоційність, тому що навіть якщо ви домовились там і граєте без цього піщаного годинника, все рівно азарт того, щоб зібрати найкращий корабель та ще й швидше за всіх, завжди присутній, адже навіть комірки на планшеті порядку ходу, вони доволі далеко одна від одної. Окрім цього, це планування при створенні корабля – це окрема історія, адже тобі за фактом все потрібно. І купа гармат. Причому і усі боки, бо хто зна, звідки будуть летіти ці метеорити. І, звісно, найбільша кількість двигунів, адже це перегони. Хоча й переможець отримує там всього на кілька додаткових баксів більше, і, звісно, також потрібна ще й велика команда, щоб можна було досліджувати там всілякі заброшені кораблі та планети, або відкуплятися від работоргівців. І, звісно, не можна обійтися і без щитів, та й трюми для вантажів потрібні. Тож це така головоломка, під час вирішення якої просто немає часу ні про що, крім неї, думати. І ти постійно перебираєш усі ці плитки в надії знайти щось таке неймовірне, що зробить твій корабель просто незрівняним. І коли ти закінчиш і задоволений своєю роботою починаєш прискіпливіше роздивлятися свої творіння, Виявляється, що ти додав безліч подвійних елементів, забувши при цьому про кількість енергії. І навіть це все рівно дуже круто. А ось друга частина — це така собі рулетка, адже так, ви типу бачили усі ці карти і типу готувались до того, що вас очікує, і комбінували свій корабель з огляду на всі ці перипетії, що вас очікують. Але тут бац, перший ж метеоритний шторм, і метеор влучає у відсік, який з'єднував третину корабля. І все, ви втратили шмат свого ласого пирога. І починається пірати, работоргівці і таке інше. І ніби все більш-менш однакове, і все таки зрозуміло. Але кожен політ – це нова історія з новими емоційними всплесками. І ось саме за це я і полюбляю цих космобійників. За простоту в правилах, але величезну залученість гравців і емоційність від партії. Так, можливо, це через те, що вживу я награв не так багато партій, як у цифрову версію, але все рівно космобійники, навіть не дивлячись на їх вік у настільному світі, а ця гра вже вийшла вперше у 2007 році, досі тримає марку і підтверджує свій рівень годної гри після кожної партії. Так, звісно, що випадковість у грі зашкалює. Так, звісно, що є даунтайм, хоча його трішки можна зменшити цим пісковим годинником. Так, тривалість партії теж буває не найменшою. Але, як на мене, всі ці моменти все ж таки перекриваються ігроладом. І на цьому у мене все про гру Космобійники. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!